Загальноосвітня школа номер 15. Бібліотекар Лемба Ірина Володимирівна. Як і всі шкільні бібліотекарі, вона професійно виконує свою роботу. Але є в неї такі заходи, на яких хочеться зупинитися докладніше. Призова дартс вікторина «Я живу в Україні». Головна мета – пробудити та розвити у дітей інтерес, найкраще почуття любові та гордості за свою країну, почуття патріотизму. В бібліотеці оформлена інсталяція «Ми українці». Призова вікторина «Я люблю своє місто». Це вікторина-лотерея, головна мета якої привити любов і гордість до історії рідного міста, де дитина народилася та живе. Конкурс змагання «Кращий читач бібліотеки». Головна мета – залучення дітей до бібліотеки, популяризація читання, прищеплення любові до книги. Цікаво пройшов конкурс «Клас, що найкраще читає». Це конкурс змагання для других-четвертих класів. Головна мета – популяризація читання, прищеплення любові до книги. Зміст конкурсу – до тіла книжкової багатоніжки кожному класу причіплюються кольорові кружальця. Наприкінці року визначаються класи-переможці за кількістю прочитаних книг на найдовшу багатоніжку, а також прізвища найактивніших дітей, які знаходяться на кольорових кружальцях. Бібліотечна гра для учнів 5-10 класів «Паркур на території знань». Головна мета – популяризація дитячого читання, залучення дітей до бібліотеки, зміст гри, дитина кидає кубики, дивиться число, потім кольоровий прапорець із жанром літератури під цим номером на території знань. Потім знаходить книгу, яка їй цікава, для того, щоб пізнати з неї щось нове для себе або те, чого вона раніше не знала. Бібліотека зробила смугу перешкод, територію знань, яка містилась на карті пам'яті. На території знань зроблено 11 кольорових прапорців від номера 2 до номера 12. Номер 2. Острів таємничий та загадковий. Детективи. Номер 3. Джерело поезії. Вірші. Номер 4. Печера монстрів. Жахи. Номер 5. Дорога додому. Це краєзнавча література. Номер 6. Замок пригод. Пригоди, фентезі. Номер 7. Джунглі. Тварини, рослини, біологія, географія. Номер 8. Фантастичний дім. Це фантастика. Номер 9. Секретна лабораторія. Астрономія, фізика, хімія. Номер 10. Курган слави. Історична література. Номер 11. Хиткі піски. Мистецтво, культура, енциклопедії. Номер 12. Водоспад бажань. Будь-який жанр. У випадку, коли дитина ще не вивчала деякі предмети, бібліотекар підказувала, радила невеликі пізнавальні книжки з цієї тематики, наприклад, фізика в природі, хімія в побуті і таке інше.
Бібліотечна комп'ютерна гра для других-четвертих класів. Відгадай, з яких ми книг? Головна мета – популяризація дитячого читання шляхом комп'ютерної гри, залучення дітей до бібліотеки. Бібліотечний квест «Ромашка удачі» для других-четвертих класів. Головна мета – залучення дітей до бібліотеки, популяризація дитячого читання, розвиток логічного мислення. Суть гри в тому, щоб діти на своєму читацькому формулярі зібрали ромашку із 5 пелюсток для перших-других класів, із 7 пелюсток для третіх-четвертих. Отримати пелюстку можна тільки в тому випадку, коли дитина прочитала на вибір книгу із запропонованого списку літератури українською чи російською мовами і пройшла до кінця всі рівні квесту. Дитина отримувала подарунок тоді, коли були зібрані всі пелюстки ромашки, розроблена рекламна папка з правилами гри у квест. Умови гри та отримання подарунків. Перший рівень гри називається «Навігатор». Дізнайся у бібліотекаря значення і походження слова «навігатор». Дізнався? Переходь до другого рівня гри. Другий рівень гри має назву «Вушки на верхівці». Уважно прочитай одну з рекомендованих тобі книг. Прочитав? Переходь до третього рівня гри. Третій рівень гри має назву «Прийшов, відповів, переміг». Дай відповідь бібліотекарю на три нескладних запитання з книги, яку ти прочитав. Відповів, переходь до четвертого останнього рівня. Четвертий рівень гри – магічний кросворд. Розгадай кросворд або ребус прочитаної книги на швидкість. 10 хвилин. Підсумковий захід переможців конкурсу «Ромашка удачі». Ласий шматочок. Це мотивація до читання книг та участі в інших заходах бібліотеки. Переможці отримали подарунки від класів за найшвидше і найуважніше читання. Та як бонус був запропонований перегляд мультфільму «Фіксики. Серія «Навігатор». З метою залучення читачів в бібліотеці оформлено рекламні стенди. Зона молодшого відділу бібліотеки має свою назву і свій символ – потяг із Ромашкова. Яскравий стенд з ромашками – це гордість молодшого відділу. Це кращі читачі бібліотеки і початкової школи. Стенд «Овації кращим» оформлений у вигляді відкритих дитячих долоньок, в центрі яких розташовані фотографії найкращих читачів бібліотеки. Головна ідея стенду – досягти успіху може кожен. Він спонукає учнів до змагання, бути першим, бути кращим. Дякуємо всім за увагу!